Вітаю церкву. Знаю, що усі ми дуже цінуємо наш час. І готуючись до цієї проповіді, я, звісно, розумію, що кожна проповідь дуже важлива, але коли до неї готувався, проаналізував взагалі, як я слухаю інших, і хочу сказати, що дуже важливо слухати уважно. І я розумію, що так само, як і всі, час від часу у нас може втрачатися ця концентрація. Я закликаю, коли слухаєш проповідь, максимально прожити ту історію, про яку сьогодні, або не сьогодні, а в будь-якій проповіді будуть говорити. Сьогодні я буду говорити про історію, як Ісус Христос вперше зустрівся з Нікодимом. Вона написана в Євангелії Івана в 3 розділі з 1 по 6 вірш. Хочу сказати так, якщо навіть і так виходить, що в якийсь момент ви помітили, що починаєте улітати думками, намагайтеся просто проводити паралелі з тим, що ви почули. Цей текст, насправді, він в собі несе дуже багато таких глибоких істин. Я перечитав велику кількість коментарів, коли готувався до нього, тому що насправді дуже непростий текст. Євангелія Івана, 3 розділ, з 1 по 6 вірш. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може ввійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом». Отже, був один чоловік з фарисеїв на ім'я Нікодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі, сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може таких чуд чинити, які робиш ти, якщо він не від Бога». Іван починає цю історію зі слів «був один чоловік».
Насправді, це щось дуже схоже, як коли ми читаємо казки нашим дітям, і вони в основному починаються «жили дід і баба», правда? І вони, ну, це не просто так я проводжу цю паралель, тому що, щоб уявити цю історію, ми маємо все-таки щось ближче для себе взяти. В цій історії починаються «жили дід і баба», і ми одразу уявляємо собі абсолютно звичайних літніх людей. Скоріше за все, це люди в якомусь українському вбранні, тому що у нас така культура. А от що стосується цієї історії з Нікодимом, ми можемо собі сказати, що дійсно це був такий самий чоловік, як ті люди, які ходили за Ісусом Христом після того, як побачили чуда, які Він чинив. Також написано, що Нікодим був вчителем. Написано, що він був фарисеєм, начальником юдейським. Серед усіх тих людей, хто був там рибалкою, теслярем, будівельником, пекарем, тобто той, хто працював на звичайній роботі, ті люди, звісно, не так заглиблені були в закон, в знання Бога, в релігію, як сам Нікодим. І тому Іван робить акцент саме на цьому чоловікові, тому що в нього вже мав бути певний рівень знань. Він вже щось про Бога мав знати, на відміну від тих людей, які просто прийшли побачити чудо. Візуально всі ці люди схожі, але ж чомусь Іван робить наголос саме на Никодимі. Відбувається розмова, виходячи з якої ми розуміємо, що знання закону, яке має Нікодим, воно не дає людині, мабуть, ніякого духовного розуміння Бога. Нікодим чудово знає закон. Якщо він ще й начальник, то для нього кожна буква закону, кожне слово в законі має велику вагу. Але в процесі розмови з Ісусом Христом він говорить такі речі і задає такі питання, виходячи з яких ми розуміємо, що його духовне життя, скоріше за все, на дуже низькому рівні або взагалі, можливо, відсутнє. Він розуміє тільки закон. Він схожий на того юриста, адвоката, прокурора або поліцейського, який вимагає від вас тільки виконання закону, коли взагалі-то по совісті було б гарно вчинити інакше. Якось, читаючи цю історію, я задав, як мені знайомі одні розповідали, вони їхали чи десь в Черкасах, чи до Черкас, у них маленька дитина, і вони їдуть вдвох, дитина плаче, мама бере дитину на руки з карсіта. Карсіт – це спеціальне облаштоване місце в машині, щоб возити дітей за законами України. І їх зупиняє в цей момент поліцейський. І він бачить, що дитина на руках. І перша його думка, звісно, виписати штраф. Він бачить, що карсіт є на місці. Він бачить, що дитина в сльозах, і він починає задавати їм питання: ви в курсі, що дитина має їхати тільки там? І вони, звісно, кажуть так. Вони погоджуються з тим, що вони порушили закон.
Він бачить, що дитина в сльозах і на руках в мами. І замість того, щоб виписати штраф, він користується своїми розумовими здібностями, своїм співчуттям, своєю совістю. І замість того, щоб виписати штраф, що він робить? Він їх відпускає, говорить: в наступний раз, будь ласка, садіть дитину. Що ж, чим же ж цей поліцейський відрізняється від Нікодима? Нікодим, звісно, був також звичайною людиною, але він був людиною точності. Нікодиму треба, що якщо написано, що дитина сидить в карсіті, вона має там сидіти. Або навіть якщо дитина не сидить в карсіті, то в законі точно має бути написано, чому вона має право не сидіти в цьому карсіті. Духовності в законі немає. Духовність дуже часто спирається на наші здогадки, на наші вміння проводити паралелі для того, щоб розуміти, що відбувається навколо і як ми маємо чинити. Будучи поважною персоною зі сторони закону, Нікодим, звісно, приходить вночі. В нього є певні страхи. З одного боку, чесно скажу, коли читав цю історію вперше, я думаю, та це якийсь мерзенний вчинок. Ти приходиш до Господа Бога вночі. Чого ти боїшся? Ти боїшся втратити свій статус, ти боїшся втратити повагу серед людей. І з іншого боку, розумію, що дуже багато людей зараз і серед нас, які з якоїсь причини не можуть прийти в церкву, тому що їх будуть засуджувати. Я чув історію про одну високоповажну людину, яка працювала в таких складних умовах, коли була надзирателем в тюрмі. І коли вона покаялась, то навіть підлеглі, мало казати про тих, хто там був заключений, казали, що ж ти робиш? Ти ж понижуєш статус усього нашого відділу, усіх наших людей. Усі ми маємо певні умови, через які ми можемо не прийти до Ісуса Христа. Усі ми маємо певні ситуації, які можуть нам заважати це робити. Але я вам скажу одразу, не спішіть засуджувати Нікодима. В цьому ж розділі, в цій же книзі Євангелії, в 9 розділі написано, що він заступався за Ісуса Христа. А також, здається, в 19 розділі написано навіть, що він прийшов на поховання Христа і приніс з собою 100 літрів пахощів. Ви уявляєте? 100 літрів пахощів. Якщо брати баклажки, якими ми носимо воду, це 5 таких повних баклажок масел і різних благовоній.
Готуючись до цієї проповіді, я і читаючи цю історію, я зрозумів, що тут дуже зручно можна сказати так, що є три кроки до наближення до Ісуса Христа. І перший крок, який ми вже розглянули, що зробив Нікодим, він називається «смирись». Просто смирись. Смирись з ситуацією, смирись з тим, що говорить Ісус Христос, смирись з тим, що тобі треба принизити себе і прийти до Нього. І нічого в цьому такого поганого немає. Наступний крок, який я хочу роздивитись, він називається «Почуй». Просто почуй. Христос робить дивні речі. Ми вже не раз говорили про те, що Він знає серце кожної людини, ми вже не раз про це читали. Він також знає Нікодима, він знає його положення, він знає його ситуацію, що той начальник, що той юдей, фарисей, він знає, що люди будуть його засуджувати, і він його не відкидає, навіть коли той приходить вночі. Зазвичай нам, людям, так хочеться, хтось прийшов, коли незручно, втекти хочеться, сказати, ось, іди до того, або взагалі просто втекти, нічого не казати. Але Ісус Христос такого не робить. Нікодим говорить: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд чинити, які чиниш ти, коли Бог не буде з ним». По-перше, помітьте, що тут немає ніякого питання. По-друге, Нікодим звертається до Христа словами «учитель». Це дуже важливо підмітити. Нікодим прийшов не побачити чудес. Написано, що він вже був пересвідчений цими чудесами, які вже зробив Ісус Христос. Нікодим прийшов увійти, або ж написано в деяких перекладах, побачити Боже Царство. Ми вже колись говорили, що чудеса або емоції, вони не мають бути початком нашої віри. І хоч яким дивним не були б слова і дії Нікодима в цій історії, насправді він робить дуже важливий крок. Він намагається заглибитись в розуміння Бога, в пошук Бога, заглибитись в те, чи дійсно Ісус Христос Бог. Він підходить, щоб запитати. Точно можна сказати, що він робить це не найкращим способом, приходить вночі, так ніби боїться. І, звісно, ми знаємо, що так само кожен із нас має певні страхи, чому не приходити до Бога сьогодні, тут і зараз. Іноді це важко, але якими б не були ці причини, страхи, можна все-таки почати підходити до Ісуса Христа, робити хоча б якісь кволі кроки, повзти до Нього. І Ісус Христос завжди дає відповідь. І Нікодиму також Він дає відповідь. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Ще раз нагадаю, що Нікодим з повагою становиться до Христа, і він починає зі слів, якими він визнає його як вчителя. Він звертається до Христа, говорить: «Учителю, знаємо, що ти учитель від Бога». Нікодим вже визнає Христа кимось, він надає йому певний статус, але Христос все одно йому відповідає: почекай, треба народитись згори.
І з одного боку я собі задаю питання, та чому це важливо? Знаєте, дуже багато людей і зараз вірять в Ісуса Христа, вірять в Бога, вони надають йому певний статус в своєму житті. Навіть намагаються його намалювати, поставити ці картинки вдома, називають їх іконами. Якось я чув таку історію, я не знаю, наскільки вона правдива. Був один чоловік, можливо, його хтось називає священником, і перед ним стоїть ракета, на якій написано «Сатана», і він її благословляє. Ця людина тримає в руках картинку, на якій нібито намальований Ісус Христос або ще якийсь святий, і благословляє. Людина визнає Ісуса Христа. Абсолютно і точно визнає. Говорить, що оце Бог, ось це справжній Бог, у нього хрест на шиї, там розп'ятий Ісус Христос. Він каже, ось це Бог, Ісус Христос Господь. І ця людина благословляє ракету з надписом «Сатана» для того, щоб вона летіла і благословляла людей, скоріше за все, точно не вбивала. Ось що робить, коли людина тільки визнає Ісуса Христа. Коли ти робиш тільки якусь певну дію, а не все те, що говорить Ісус Христос, ціни в цьому ніякої не буде. Ісус Христос таких людей не прийме. Народження згори – це щось інше. Це не тільки про визнання Ісуса Христа вчителем. Це дійсно один з ключових моментів, які віруючі люди мають визнавати, але на цьому не закінчується робота християнина. Христос, скоріше за все, говорить тут, торкаючись нашої природи. Ми всі народжені в однакових грішних тілах. Ця природа передається нам від наших батьків і піде нашим дітям і так далі. Але не всі люди народились духовно. Багатьом людям достатньо тілесного життя. Це те, про що говорить Христос. Це з розряду, коли тобі кажуть на роботі, коли ти вперше приходиш, забудь все, що ти вчив в університеті. Ну як? <laughs> Навіщо? Я ж ці знання так довго набував. І так само про наше тілесне життя. Христос говорить, забудь все, що ти знав раніше. Тобі треба ось це зробити і ось це. Якось один проповідник сказав, що людські думки, людське серце, людський розум, він подібний до саду, в якому повно бур'янів. Якщо ми почнемо тільки з певної дії, а не зробимо все, як робить Христос, ми запросимо його до себе, щоб Він насадив там квітів, дерев. Що буде відбуватися, якщо там повно бур'янів? Нічого. Вони поглинуть квіти. Спочатку треба повиривати всі бур'яни. Немає сенсу в якомусь визнанні, якщо ти далі будеш дивитись старими очима на нове. Сам Христос говорить також, що нове вино в старі бурдюки ніхто не наливає. Третій крок, який я назвав просто кроком «зроби».
Логічно, що ми з вами також маємо задати собі питання, що ж ми маємо робити для того, щоб народитись згори? Це саме питання насправді задає і Нікодим, але воно звучить інакше. Як може людина народитись, бувши старою? Хіба може ввійти до утроби своєї матері знову і родитись? Одразу пропоную задати собі також взагалі питання, а чи можу я взагалі щось зробити для Бога? Чи можу я примножити Його славу? Ні. Чи можу я воскресити когось або спасти своїми силами? Також ні. Задаючи такі логічні питання, ми відвертаємо увагу від того, що говорить і що робить Ісус Христос. Нам треба сконцентруватись на тому, щоб проживати ту Божу волю, яку Він для нас підготував. Приймати її, приймати тільки те, що Він говорить нам робити. Нам треба перебувати в Його науці, в служінні, яке Він визначив для нас. Не треба нічого додавати. І головне, не треба тікати. В історії церкви відбувались події, коли також через якісь видимі знаки люди намагались отримати спасіння, прощення і таке інше. Виписували цілі індульгенції. Якщо хтось не знайомий, це в католицькій історії спасіння відбувались такі дії, коли католики виписували за гроші людям спасіння. У тебе помер хтось із знайомих, який навіть не був хрещений, а ти хочеш, щоб він був з Богом, дай нам гроші, ми тобі дамо бумажку, і ти, коли помреш, покажеш цю бумажку Богові, і він твого знайомого приведе в рай. Це дуже зручно для того, щоб заробити гроші. Але слава Господу, Він одразу для нас сказав такі речі. Коли хто не народиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Коли хто не народиться з води і духа. Нам не дано управляти нашим життям. Хоча, звісно, нам іноді здається, що над деякими моментами життя ми маємо владу, але насправді це все взагалі ілюзія, і далеко, далеко навіть не над усіми речами ми можемо мати владу. На наших роботах, навчаннях дуже часто ми робимо якусь дію, очікуючи якийсь результат. І коли ми не отримуємо цього результату, що виходить? Ми засмучуємося. Що ж стосовно Духа Святого, чи можемо ми управляти ним, щоб народитись згори? Абсолютно ні. Ніяк. Ми нічого не можемо зробити для того, щоб Він дав нам народження згори. Але я вам скажу, на підбадьорення, є одна така штука, називається молитва. Коли ми молимось, ми можемо просити все, і навіть народження згори. А далі я хочу вас запитати, як ви думаєте, той Бог, який є милість, який є любов, коли ви в нього попросите про народження згори для себе або для своїх рідних, що він буде робити? Яку він відповідь дасть?
Також написано, що хто не народиться від води. Є дуже багато поглядів саме на цей уривок, на цей вислів. Я пропоную розглянути декілька поглядів, таких основних, і це буде насправді для нас дуже корисно. Найпоширеніше, як розуміють більшість людей, це звичайне водне хрещення. Мені особисто ця думка подобається, і хрещення, в принципі, видимий знак того, що ми приймаємо Господа, того, що ми приймаємо Ісуса Христа, Його Слово, Його волю. Дуже зрозуміло, дуже просто, дуже логічно. Другий сенс, який дослідники відслідковують, він насправді не дуже суперечить першому і мені також подобається. Богослови говорять, що ще з Старого Завіту вода символізує очищення. Перед наметом заповіту також стояв умивальник, в якому умивали Аарона і інших священників. Чому? Бо тільки вода очищує. Набирали камінні посудини, тому що вода очищує, вода ніколи не оскверняє. Також, коли Ісус Христос робив своє перше чудо в Кані Галілейській, Він попросив набрати водою глечики, і вода одночасно їх і очистила. Вода завжди була символом чогось чистого. Так от, в цих словах також є, як варіант, люди говорять, що це мова про покаяння. Коли хто не покається і не народиться згори, така ніби послідовність, той не може побачити Божого Царства. І так само ми знаємо, що для того, щоб пройти хрещення, людям треба спочатку очиститись і покаятись. Тому цей другий сенс, він ніяк не суперечить першому. І третій сенс, який я не знав, що люди дуже багато релігій спираються на цей третій сенс, але як виявилось, то так воно і є. Вода – це символ чогось фізичного. Людина на 70%, кажуть так, складається з води. І тому <laughs> хтось каже, що Ісус Христос говорить, що коли хто не народиться спочатку фізично, а потім духовно, не може увійти в Боже Царство. Насправді це дуже дивно, тому що <laughs> люди, тільки люди можуть читати Боже Слово. Як може хтось не народитись фізично і прочитати Боже Слово, для мене це загадка. Але, щоб ви знали, деякі богослови дивляться на ці речі і так. Звісно, взагалі цих тлумачень насправді набагато більше. Але вони усі в основному зводяться до того, що людина має підготуватись до роботи Святого Духа в своєму житті. Якщо ми повернемось до тієї думки, що людська душа або думки і серце – це сад, то коли ми приберемо всі бур'яни, то квіти вже садитиме Святий Дух. Усього три кроки. Смирись, почуй і зроби.
Думаю, багато з нас знають ці кроки, і я насправді нічого нового сьогодні абсолютно не сказав, і в мене і не було такого бажання. Але навіть ми, ті, хто вже давно з Ісусом Христом, ті, хто вже давно в Слові Божому, дуже часто ми робимо помилки. Ми десь зупиняємось, десь слабуємо. І проаналізуючи ці кроки, ці слова, які говорить Ісус Христос до Нікодима, кожного дня, дивлячись на своє життя, ми можемо зрозуміти, так, все-таки ось тут я помилився, ось тут я помилився. Чим краще ми дивимось на свої вчинки, насправді нам також буде більше здаватися, що ми помиляємось. Але я вас закликаю, щоб ви пам'ятали також, що Ісус Христос, Він знає всі ці помилки, Він знає всі ці ситуації, і Він також хоче спасти нас так, як і Нікодима. Так буває. Смиряюсь, але не чую або не роблю. Буває, і роблю, і смиряюсь, але нікого не чую, Боже Слово не чую. Буває, і чую, і роблю, але смирятись не хочеться. А буває, просто не роблю. Знаєте, якось я <laughs> проїжджав повз одне СТО, і там було написано: швидко, недорого, якісно. А знизу написано, але можна вибрати тільки два пункти. І знаєте, і нам це абсолютно не підходить. Ісус Христос говорить, що треба всі три. Я пропоную, щоб ми помолились, щоб Ісус Христос нам завжди нагадував, хто ми такі, в яких ми ситуаціях знаходимось і що ми маємо робити. Амінь.